У Дніпровському історичному музеї народилось пухнасте поповнення. Малечі всього два тижні, але він вже рветься давати інтерв'ю і позувати на камеру.
Хвостик бавиться, вивчає світ навколо, втім від мами далеко не відповзає. Кицька повсякчас горне маля до себе, аби зігріти. Торік пухнасту залишили біля дверей музею. Вона тут прижилась, а тепер принесла дитинча. Імені кошеняті ще не дали, але всі кличуть його руденьким чи молодшим науковим співробітником. Він має власний кабінет та спеціальне харчування.
Увага до нього приділяється від всіх. Взагалі їм купують спеціальні консерви і його готують саме такими консервами, тому що мама вже його, на жаль, не годує, і він вже харчується сам. Взагалі, якось тут можете бачити, прийти, погладити, трошки потіскати, тому що вони ж такі всі класні.
Руденький – це вже третій кіт, якого прихистив історичний музей. На подвір'ї для хвостатих обладнали будиночок у декілька поверхів і устелили теплими речами. Про тварин турбуються і годують їх.
Це взагалі віддушина, тому що люди дуже часто люблять котиків, наприклад, от просто тяжкий зараз час, і знайти котика на роботі, не тільки вдома, от відчувається, що це прямо дім, хоча це робота, і все одно тут приємно тоді працювати.
Руденький ще замалий для самостійних прогулянок. З ним на руках гуляють співробітники музею. Більшість часу малий проводить у комірці. Втім, всидіти у коробці розбишаці не сила, проситься в компанію.
Взагалі не бешкетує, дуже грайливий, любить обійми і щоб його гладили. А так, звичайний, здоровий, дуже грайливий котик.
Працівники музею називають Руденького своїм колегою. Дар'я каже, це міжнародна практика, коли коти чи собаки живуть у музеї та навіть офіційно стають частиною штату.
Це тепер наукові співробітники, яких прийняли до штату. Тобто можна сказати, що ми тепер рівняємося на Лувр або на Британський музей, тому що в них дуже давно котики є такими штатними співробітниками і дуже довго в них живуть.
І хоч до малого тут всі вже прикипіли і полюбили його, та все ж шукають руденькому домівку і люблячого господаря. Додають, рудий кіт обов'язково принесе щастя і удачу в родину. Якщо хочете забрати кошеня, звертайтеся до історичного музею. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, ДніпроTV.